Продовжуємо вас знайомити з продукцією Malva Ammunition Ukraine. Хочу вам розказати трошки більш детально, показати про ось такий рюкзак, який, ну, Malva позиціонує як рюкзак для транспортування шоломів. Але я його бачу дещо більше, дещо ширше використання. Наприклад, ну, я б такий рюкзак використовував для фото-відеообладнання. Тому що він має такі спеціальні демпфери, по-перше, які захистять ваше обладнання від е, якихось пошкоджень. Тут ми маємо молі панель, можна додатковий підсумок, якусь утилітарну повішати там, для павербанків, шнурів і так далі. Вентильована спинка з таким пройомом для того, щоб можна було його транспортувати на чемодані. От, дуже зручні продумані широкі лямки. Далі показую. Я якщо собі буду замовляти, то попрошу отак велкро-панель на всю довжину. От, власне, такий рюкзак. Він всередині має тут дві кишеньки. От. Це система кріплень для шолому. Але можна, ну, завдяки, отак от буде тут шолом ваш, отут кишенька для якогось додаткових гаджетів, наприклад, ліхтарика там, чи якоїсь невеличкої відеокамери. От, за рахунок оцих молістропів, ось цих, тут можна розположити ще деякі підсумки. Тобто, уявіть собі, що у вас є просто прямі такі стропи з регулюванням по ширині, і можна закріпити, наприклад, чохол з фотоапаратом, там, окремо закріпити якийсь додатковий об'єктив, можна закріпити світлове обладнання. Тобто, я бачу потенціал цього рюкзака не тільки як такого рюкзака-органайзера для транспортування шолому і додаткових аксесуарів, а як дуже цікавий варіант для військових журналістів, для тих, хто знімає різні відео, фотоматеріали робить. Тобто ось такий варіант представлений у нас в мультикамі. Так само може бути він в Пікселі, в Койоті, в Tiger Stripe, я думаю, якщо попросите, зроблять. Власне, ось така цікава штука. Кому потрібно, звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу.